Співпраця між Кривим Рогом та Українським фондом соціальних інвестицій триває з дві тисячі дев'ятнадцятого. За останні шість років у Кривому Розі реалізували чимало проєктів, які охопили кілька сфер.
Це і медицинський напрямок, і освітній, і соціальний, і амбулаторії, і центри первинної медичної допомоги, і в дев'ятій лікарні відділення наше інфарктне, сімнадцять квартир, в тому числі і дві квартири для інвалідів, ті, хто пересувається на колясках. Все це за цей невеликий період зроблено нашим Українським фондом соціальних інвестицій разом з нашими об'єктами.
Сім років фонд співпрацює з громадською організацією «Егіда Центр». Завдяки партнерству між фондом, організацією та мерією в місті продовжують реалізовувати медичні проєкти, а нещодавно відкрили сучасний клініко-діагностичний комплекс на базі міської інфекційної лікарні. Суттєвою є допомога фонду в напрямку підтримки переселенців. У межах цієї роботи реконструйовано перший поверх гуртожитку на Інгульці, де збудовано сімнадцять квартир для В П О. Серед них і спеціально облаштовані для осіб з інвалідністю. У двадцять другому році між містом та У Ф С І підписано меморандуми щодо реконструкції будівель на вулицях Кропивницького та Антонова, колишній Туполєва. Нині сторони уклали угоду на будівництво соціального житла ось в цій недобудові на житломасиві Змичка.
Дуже знакова подія. Ми підписали сьогодні рамкову угоду на будівництво житлового будинку для внутрішньо переміщених осіб, які зараз знаходяться в нашому місті. Ми прикладемо багато зусиль, щоб реалізувати цей проект.
Підписання угоди прискорює старт будівництва соціального житла та наближає потенційних господарів до новосілля у просторих квартирах на різну кількість кімнат.
Планується проживання після завершення робіт двохсот п'яти мешканців. Е, Також хочу зауважити, що перший поверх пристосовано повністю для людей з інвалідністю. Також е, це буде дуже енергоефективна будівля на вимогу донорів та діючому законодавству будівельному нашої держави. Тобто громада тут буде витрачати мінімально коштів на якесь утримання цієї будівлі.
У подальшому поруч з новобудовою планують відкрити амбулаторію сімейної медицини для всіх мешканців житломасиву.
Ці всі роботи дадуть можливість, щоб ми покращили умови життя у нас тимчасово переміщеним особам. Тому іще раз я дуже вдячний вам за таку роботу і впевнений, що от з дев'ятнадцятого року жодного разу ви не підвели е, нас, а ми не підвели вас. І тому ми і розширяємо нашу, нашу співпрацю.
Іван Проводов, Олександр Домашов, Денис Захаров. Цей день.